Отже, друзі, всім привіт! Сьогодні я вам хочу показати рецепт ухи, для якої нам понадобиться мало інгредієнтів. Нам для ухи треба риба, в моєму випадку риба акула, так і в магазині називають. Також картопля, морква, перець, цибуля зелена, укроп та для екстрактності добавлю свого домашнього перчика. Ну і сіль. Ну, щоб уху приготувати, друзі, ми не наколдуємо її ніяк. Для цього нам понадобиться казанок. Як ви бачите, в мене є така тринога та казанок. У нас тут є вода внутрі усього. Давайте підпалювати. Так. Та ось таким чином підпалюємо. Та коли підпалили, ждемо трішечки минут, минуточок, щоб вода трішечки у нас нагрілася. Отже, друзі, наш костер розгорівся. Тепер що ми робимо? Ми засипаємо моркву та картоплю. Тримаємо кришечку. Отаку сюди. Та висипаємо нашу картоплю. Засипаємо сюди. Туди вас. Та закриваємо. Так, друзі, а зараз ми ждемо, поки звариться картопля та морква. Ой, <laughs> капець. Отже, друзі, наша водичка закипіла, картошка вариться, дивіться, яка красота. Так, варимо далі. Отже, друзі, дивіться, наша картошечка так сварилася, зараз будемо пробувати. Ммм. Картошка дуже зварилася, давайте засипати рибу. Отже, друзі, засипаємо рибу, дивіться, яка вона гарнесенька.
І ось так. Беремо, беремо та перемішаємо. Ось так, дивіться, друзі, яка красота. Так. Беремо та накриваємо кришкою. Отже, друзі, тепер нам треба посолити уху. Що беремо. Беремо сіль та солимо її ось таким чином. Таким чином. Так, цього буде достатньо. Отже, друзі, тепер висипаємо наш перець, цибулю та укроп. Так, беремо кришку. Ну, дивіться. Ну, та висипаємо. Так. І ось таким чином, друзі, перемішуємо. О, дивіться, яка краса. Так, тепер, друзі, накриваємо кришкою, щоб вона далі варилася. Опа. Отже, друзі, ось так наша юшка вариться. Зараз ми її доводимо до готовності та можна буде вже її употребляти. Ну, друзі, бомба. Ще пару хвилин можна доставати нашу уху, друзі. Бомба. Так, друзі, а для остроти ми закинемо маленьку перчинку. Ну, відкриваємо. Та вкидаємо вишеньку на торті. Клас. Так.
Запахон, друзі. Во. Отже, друзі, а для смака можна докинути парочку ось таких горошинок перцю. Засипаємо вогонь. Та перемішуємо, друзі. О, запахон. Смакота. Так, закриваємо, друзі, нашу уху. Так, таким чином. І ще ждемо парочку хвилин. Отже, друзі, наша вуха готова. Можна її знімати. Йдемо, друзі, на дегустацію. Отже, друзі, а що просто так угольки наші не перегорали? У мене завалялося парочку печериць. І я вирішив з них зробити теж шашлик із грибів. Сюди я добавив быстренько коріандра, майонез, перець та сіль. Маринад бомба. Давайте класти. Нічого, кладемо. Дивіться. Ну і, і ось таким чином, друзі, їх жаримо. Так. Отже, друзі, наші грибочки вже готові. Так, давайте доставати. О, подивіться на цю красу. Ну-ка, та ось таким чином знімаємо. Так.
Ось, друзі, дегустація нашої ухи. Так. Дивіться, друзі, яка красота. Так, ще кусочок рибки надо взяти. Як же без цього? О, дивіться, друзі, яка красота. Друзі, уха прелесть получилась. Так, візьмемо. Дивіться. Уха просто прелесть.